Вітаємо вас на каналі Юний Ентузіаст. Нарешті це сталося, і зараз детальніше ви побачите, що сталося. Ключі вже в нас.
Хазяйка, хазяйка ключів, повна жменя, як того, знаєш?
<laughs> Да. Да. Кого?
У лукомор'я дуб зелений, хватається.
А, ні, як в того, знаєш, ключі від Форту Бояр.
Чекай, чекай. А, це не то.
Підбирай ключ. В тебе є одна попитка.
Да-да-да, відмичка.
Да, ти відмичка наша.
Опа.
Так, зараз в цьому роликові покажемо, заходимо.
Заходимо.
От купили, ми вже зупинились, купили, віддали гроші, все, забрали документи, підпис, розписались, підписалися, все в нас.
Документи, все як має бути.
І от ми заходимо, оце вже заходимо прямо сюди. Коротше, разом з вами трошки так пройдуся, покажу, що ми купили. Дивіться, купили ми такий літній душ.
Ага. Треба буде його на зиму зняти.
Літній душ такий.
На зиму знімається він.
Да, на зиму знімається, тут видно, не видно.
Десь ще й перчик росте, глянь.
Де?
Вон.
Ну, росте такий перчик.
Так що.
Помните, як я на Закарпатті купляв, хто мої ролики дивиться, такі вазони купляв. А тут він висадили, да, росте його.
Ну, а тут таке підв'язувати.
Ну, зараз мова не про перець.
Чи бідний?
Закрий, будь ласка, Іванка, я йду далі.
Угу.
Тут він не просто літній душ, а підігрівається, включається в розетку і підігрівається, потім виключається і миється теплою водою при любій погоді. Тут ми купили такий льох. Ну, обзор льоха, та не будемо, це буде пізніше, ще детальніше.
Не знаю, не хочу відкривати. Я не знаю, який ключ підбирати.
Зараз так просто поверхово, що ми дуже раді. Тут такі хлівчики, все закрито, ключі у відмички. А відмичка у нас хто?
Я.
<laughs> Правильно.
Я не знаю.
Так. Там в тих хлівчиках, що сказати, там є паливо, ще десь може на, на місяць.
Це типа кухня, це щось то, то щось, ну, в общем.
Коротше, там є пальне до плити, все, плита добре функціонує. Зараз зайдемо до хати, покажу. Там тут є ще дрова трошки поколоти.
Угу.
Є різні дерева. Це що таке?
Е, чекай, Лариса казала, що яблуня, да?
Це яблуня. Тільки вже листочки померзли і вони отак поскручувались, я думаю. Да.
А то щось таке сухе страшне старе.
Де? А це? А це? А це?
Яка малина, глянь.
А це ось що. Сьогодні яке?
Ще є.
сімнадцяте жовтня сьогодні. І от малина. Тут казала, ну, попередня власниця, що то сорт полана, тільки щось мені... Оце може бути не, це може бути не полана, того що вона дуже висока.
М, таке класно. Це шпалерна.
І якась шпалерна. Полана без шпалери росте.
Угу. Дивись. Ой.
Угу. А ну дай мені одну.
Та ти що? Бомба.
Я ще сам не знаю тут що розказувати, того що <laughs> сам перший раз хожу і, і так разом з вами прямо удивля... удивляюсь. Тут, навірно, ціп'ят тримати. Всякі патики на пасолю. Тут можна наливати воду і поливати города. І саме-саме-саме, що от найцікавіше, заради чого весь цей проект був задуманий, відкриваємо фірточку і заходимо. Ось заради того всього було придбано ось це все. А, там туалет, ну не буду обзор робити. Так, тут малини є. Вже є багато малини посаджено, і навіть бачу отам на шпалерах.
Там є жовта, куди покажеш.
Да, зараз покажемо.
Така гарна.
Ну, не просто заради малини купили, а оце все по той забор.
Малина?
По той забор. О, кавун.
Де?
сімнадцяте жовтня, о, ще один.
О, ну. А яка тут капуста велика була? Хазяйки, як голови.
Кущі смородини,
Тут грядки, вона мала моркву.
кукурудза. І от по той забор, що ви бачите, це наше, там же капуста не наша. І ото все чорне, ото, де прокультивоване, це також наше. От, і заради цього, можна сказати, от заради цього ми то все купили. Кабачки маємо, кому треба, звертайтесь. <laughs>
Та взагалі, знаєш, заради просто такого релаксу.
Да.
Що в квартирі, а що собі приїхати на природу, на свою.
Такий власний, власний простір такий собі, приїжджаєш сюди, тут з тої сторони сусідів нема. З тої, е, ну, теж, що тут не живуть, я не знаю, чи живуть, чи не живуть, ну, але тут є сусіди. От. Що тут якесь пооставалось? Капуста, кабачки, помідори. Ну, бачу, малини багато посаджено. Так достатньо багато, якщо це, зважаючи на те, що це не для промислових потреб. І тут є різні сорти полуниці. Побачимо, що весною тут буде родити. Класно, і ще тут є малина. Поле не знаю, треба буде поміряти все детальніше. Зараз ми цим і займемося, поміряємо поле. От, і будемо знати, скільки тут є, скільки тут, яка тут площа, щоб сьогодні хочемо вже розрахувати, розрахувати якусь посадку на це поле, але треба знати спочатку площу.
Що ми тут будемо робити, Іванка, на тому полі?
Ще поки не каже.
<laughs> Ще...
Хоч що, один ролик випустити і все, все сказати.
Ні, молодець, от ти мій.
О, помідори, дивись, які гарні.
Це Іванка на каналі Юний Ентузіаст працює головним інтригологом, якщо можна так сказати.
Ну.
Значить, не кажемо. Добре, в наступному ролику дізнаєтесь все детально, буде окремий випуск про це поле.
Це має бути Санта-Барбара.
<laughs> Та ні. Детальний випуск буде про це поле. Поки що я зараз нажму на паузу, помірюю, скільки тут є, яка площа. чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, п'ятдесят один, п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять. По тому слід. Далі пшениця посіяна. Так, п'ятдесят п'ять на двадцять дев'ять. Треба калькулятором помножити. Поміряв я. Вон наш родинний маєток, <laughs> якщо можна так сказати. Ну, в жартівливій формі, звичайно, можна. Там шістнадцять соток, а тут малини посаджено дві сотки. От.
Клубніка є цьогорічна, молода, і стала дуже гарний сорт, бо вона десь з Києва їх возила, купляла.
Клубніка, да. А взагалі ще навіть сорт полана. Сьогодні зранку, от як ми приїхали, то такі заморожені ягоди були, правда? З куща рвеш, заморожені прямо. Не встигли вони.
Або скільки пропало.
Ну, я ж кажу, не встигли дозріти, пропали.
То поїзд десь там їде.
Угу.
Чуєш? Дивися, ще й помідори є. Ей.
Да.
Глянь, я ще два помідори дивила.
Чері.
<laughs>
сімнадцяте жовтня
Угу. Ось скільки попадало, бо впадало.
дві тисячі двадцять другий рік.
Тут дуже класна земля. Дуже.
Ну, взагалі, полтавські чорноземі зберігаються як еталон у Франції. До полтавського чорнозему прирівнюються всі інші чорноземи. Колись так розказували в університеті. От. Така земелька. Ладно, з городом то потім. Йдемо ще до хати зайдемо. Ні, головний інтриголог каналу сказав, що хата буде детально на другий раз. В хаті нормально, можна жити, палиться. Загляну сюди. Так, номер сім. Ну, сільський туалет, все класно. Отака хата. В такому чисто для Полтавської області стилі. Чим, чому я кажу стиль? Тому що тут відрізняється такими дахами ломаними. Ну, трошки там на заході зовсім по-інакшому дахи будують.
І в більшості тут такі оті от угли зелені, а наша голуба, голубого кольору. О, купу піску маємо. Що ще маємо? Металолом маємо. О, класно, маємо метал. Ножа купили сьогодні. <laughs> І ще два ножи купили. Жартую. Так, вода є. Воду на зиму треба буде перекрити. Вода є, шланг є. Бджолу одну маємо. Так, а там що робиться? Ось такий вхід в хату. З квітами. Попередня власниця дуже квіти любить, то тут їх багато.
Тут ще рукола росте.
Виноград там є, різні дерева.
Тут бесідка, вона казала, була в неї літом.
Де, отут?
Ото бесідка квадратна, і вона тут вночі спала. Ото.
До речі, кому цікаво, хто нас, хто нас знає, можете приїжджати з палатками сюди.
Вон тут виноград, ей. Зараз я виноград той повириваю. І вон ще одне гроно. Ти дивися, що то як то, який то сорт.
Я не знаю, який то сорт якийсь, хто знає.
Да?
Якийсь великий такий. А ну, зараз покушаємо. Не помитий, але покушаємо. Ну, виноград як виноград.
Ну тут помідорів було десь, тут все встелено <laughs> помідори.
Ще що тут є?
Сусіди є. Києва.
Дерева є.
Київляні.
Клумба є, квітки є, стовп є. Коротше, оце походу, як ми будемо тут щось робити, ходити. А, вон там на хаті є місце під кондиціонер. Якщо би захотіли, да, був кондиціонер, можемо поставити.
Там був кондиціонер. Рукола десь тут травичка. А, во. Зараз не нарву.
Угу.
А ще само сніжний кальвіль ззаді дерева.
Да, ото коли ми будемо тут щось ходити, робити, дізнаватися самі, буду розказувати вам. Думаю, тут буде багато цікавого. От такі володіння сьогодні купили.
Дуже гарно.
Да, нам дуже подобається.
Дуже подобається.
Бузок молоденький.
Треба косу вже, знаєш.
Да, да, треба косу купляти. Це, ну, щоб ви розуміли, я не такий, що там чисто сільський, хто мене не знає. Хто мене знає, то не треба пояснювати, а хто не знає, то я хоч і народився в селі, ну, але я якийсь такий
Постійно в місті.
не сильно сільський. Я після школи постійно в місті. От, і тут для мене багато чого нового, невідомого, що треба буде.
О, о, треба буде колонку утепляти на зиму.
Да, я знаю, я вже казав.
Ну.
От.
І ми дуже задоволені, правда, Іванка?
Звісно.
Будемо тут щось робити.
Хата для душі.
Да. Я вже казав, кажу, хто хоче, тако з палатками приїхати собі тут. Ми самі попробуємо, навіть з палаткою.
Та ти знаєш, як тут гарно, як тут навіть осінь гарно, я уявляю, як тут літом.
Ну.
Пташки, основне, різні дерева є, і все плодоносить, і все таке, знаєш, класно.
Угу. А, отут абрикос.
Вона казала, там чорнослив можна два в одному.
Абрикос. А тут оця гіляка персик.
Угу.
Черешня посаджена.
А от бач, сливка якась така, що чорнослив казала. Дуже гарно.
Тут якісь квіти, все. Ну, вже все так, як до осені підготовлено. Весною, звісно, буде все по-іншому, зимою теж все по-іншому буде. <clears throat> Да, до хати цього разу не будемо заходити. Все чекає попереду, все буде на каналі. І про бізнес, який ми плануємо тут робити, і про хату, і про відпочинок тут, і про можливий, можливий ймовірний заробіток і так далі. Так що підписуйтесь обов'язково на цей канал і пишіть, що ви про це думаєте. Все.
Лапку треба заховати.
Лопату ми теж купили цю?
Ну,
Добре, на цій хорошій ноті будемо завершувати, да?
так.
Що, хай підписується, хто хоче.
Звичайно, підписуйтесь на канал, ставте лайчики.
<laughs>
До нових зустрічей.
Да. Все, пока.
Я трошки...
Давай я закрию.
Та ладно, вже може і я дам раду.
Ну, то ж ти, хазяйка, маєш все закривати. Давай я закрию.
Не даю раду. Закрий.
Треба бути чик, трошки вище.
Ну. Хорош знімати вже.